Добрий вечір. Час триває, і з часом триває і наша щотижнева антологія нової рівенської культури від А до Я. Ми продовжуємо наш проект, це музичний барометр, і сьогодні третя серія «Літера В». Починаючи приблизно з хрущовських часів, слово «відлига» асоціювалося з перемінами на краще, початком весни, відповідно й початком нового життя та перетворень. Так співпало, що перший фестиваль молодих прихильників та послідовників молодіжного заокеанського стилю реп, які ще донедавна мали свій клуб, відбувся на початку весни у березні, коли на вулиці була справжня відлига.
Тоді дійсно воно було на початку десь весни, і дійсно воно було саме от попало в відлигу. Ця відлига була трошки пізніше цього року, але так само якраз тоді було дуже холодно, я пам'ятаю, була дуже холодна погода, а саме в наш день засвітило сонце. І всі говорили, що це дуже таке показово, що це дійсно відлига. Це був перший фестиваль реп-музики взагалі в нашому місті, і саме тому, напевно, була вибрана така назва, що відлига не тільки в природі, а відлига в музиці, та врешті в свідомості людей, в свідомості молодих людей, щоб вони врешті почали себе відчувати, скажімо, українськими молодими людьми, тому що саме така концепція ставилася в реп-відлизі, тому що ми пропагуємо український реп, українську музику. Я думаю, що ця відлига повністю якби охоплює всі напрями молодіжного життя, тобто відлига у всьому.
Заслуга тих, хто придумав цей фестиваль, хоча б у тому, що вдалося по-справжньому зацікавити так званих важких дітей і недобровільно примусовим чином заганяти їх на цей захід. Бажаючих спробувати було більше, ніж достатньо.
Ми вже трошки нагодували репом наше місто. Тому що тоді на першій реп-відлизі це було, перше, це було нове, більше такого ніколи нічого не було. І тому було дуже великий ажіотаж, а вже на цей рік це все-таки трошки проходило спокійніше, без якихось таких ажіотажних моментів. І було дуже багато нових молодих гуртів, які не виступали на першій відлизі. Я вважаю, що це так само було велике досягнення, тому що ми Поставили за свою мету не тільки проводити фестивалі, чи дискотеки, чи концерти, а просто розвивати цю музику, даючи можливість виступати молодим гуртам.
А ще діти по-справжньому вірили у престиж цього фестивалю, переживали, вболівали, було навіть щось схоже на вияснення стосунків за кулісами, намагання сподобатись справжньому професійному журі, у якому сиділи навіть професори, не кажучи вже про інтерес, який підігравали більш-менш пристойні призи. Відлига була логічним щорічним звітом існування реп-клубу «Тінь». Була. Здається, що другий фестиваль був останнім, хоча ні. Слово Ірині Угрінчук.
Ми були просто викинуті на вулицю, я не побоюсь цього слова сказати, вже 2 місяці ми займаємося, збираємося буквально на вулиці. Я думаю, що навіть якщо нам не вдасться, скажімо, відвоювати це приміщення, чи взагалі залишити реп-клуб саме в цьому приміщенні, я думаю, що на цьому наша діяльність не зупиниться.
Те, що закрили реп-клуб, мене дуже прикро, прикро вразило. Я взагалі був здивований. Все було йшло так добре, а тут я таки знав, це мене шокувало, дійсно.
Як і деякі рівненські ансамблі, проект «Відкриті вікна» намагається бути схожим на тих, хто творив у 60-ті та 70-ті. Можна було б сказати просто, знову намагаються реанімувати старе, намагаючись виконувати хард-рок. Хоча у деяких піснях відчувався вплив і української поп-музики 70-х років, часів Івасюка. Саме шлях у тому напрямку відкривав би для «Відкритих вікон» перспективи.
Я забудь не встиг тебе до сих пір. До сих пір. Я знайти не зміг тебе до сих пір. До сих пір. Не потрібно слів, ясно все і так. Не потрібно слів, я все зрозумів. Не кажи мені лишніх слів. Лишніх слів. Не потрібно більш мені твоїх сліз.
Твоїх сліз не потрібно слів, ясно все і так, не потрібно слів, я все зрозумів.
Всю ночь на помойке мусор горел, май сатанел, под утро из тучи дождик попер, отчаянно вспотел Егор, глобальные вещи тужились в мозгу, пальцы лазали в бороде, Женя Колесов перебрался в Москву, Федя Фомин получил пи***. Я в это время песенки орал, Передонов умирал, давал недотыкомку на прокат. В Австралии есть такой зверек, вомбат. Кастанеда об этом ничего не писал.
Якщо вірити Єгору Лєтову, а також науковим енциклопедіям, у Австралії, на островах Тасманія і Фліндерса справді є така тваринка – вомбат, але тільки з останньою літерою «Т». Кажуть, що почалося все з мультфільму про вомбата, але ці хлопці мають останню літеру «Д» і просять не плутати.
Взагалі це слово, яке не має за собою ніякої конкретної, на наш погляд, асоціації. І це найбільше, що в ньому нам подобається. Ну, я вважаю, і іншим. А також співзвучність звуків, дзвінких, приголосних, дуже якось впливає на нашу свідомість, так збуджуючи. Я сподіваюся, що і на свідомість інших також. Ну, персонаж з мультфільму, до речі, теж нам досить близький. І не можна сказати, що похідна, можна сказати, бере свій початок саме від цього звірка.
Вперше офіційно з такою назвою цей проект виступив у вересні 96-го на першому фестивалі «Рок-н Рівне». Сказати, що ця музика здивувала слухачів, мало. По-перше, вона вразила, по-друге, захопила, по-третє, мабуть, залишила багато питань. Діапазон порівнянь був найширший – від авангардової української музики до King Crimson. Тобто музика Вомбату така ж психоделічна, як і мультфільм.
Змінюємося ми, змінюються люди. Я сподіваюся, що колись наступить чи прийде та мить, що буде досить, досить багато людей, які розуміють нашу музику, і ми будемо досить зрозумілою групою для багатьох людей.
Іноді наші репетиції Стукають в двері. От ми відкриваємо, люди заходять і думають, що зараз тут група грає, зараз тут така музика класна буде, і вони відірвуться. От. А тут виходить, що вони сідають, уважно так сідають, як будто, ну, перед переглядом якогось класного фільму, там сідають і думають, що вони зараз зіграють. Починається пісня, вони так і так іде до кінця, і до кінця вони так: "Ой, не поняв". <laughs> Друга пісня знову так. Тобто вони не розуміють, може, такі люди заходять до нас на репетиції, що не розуміють такої музики, але
Виходили дуже здивовані, часом в шоці в якомусь. В общем, дехто навіть комусь сподобалось, там казав: "Хлопці, класно, молодці".
Дещо набагато раніше. Дехто виходив набагато раніше, поки ми догравали до кінця, але
Байдужих не було.
Казали, що наша музика — це музика наркоманів. Ну, свого часу.
Хто дивиться в землю, хто дивиться в небо, кожен шукає те, що йому треба.
Кажуть, що у столиці свого часу ходив жарт про декілька бід з міста Рівного, що мешкають у Києві. Серед них були Анжеліка Рудницька і група «Вхід у змінному взутті». Як не дивно, але саме Рудницька та ВУЗВ поки що так і залишаються рівенськими легіонерами в українському шоу-бізнесі. Його величність випадок допоміг групі хлопців на чолі з Сашком Стьогановим у лютому 95-го року під час виступу на відбірковому турі «Червоної рути» у міському палаці культури, і повний зал глядачів став свідком народження нової групи. Було багато скептичних посмішок за його спиною, багато сумнівних розмов. Але через 2 місяці хлопці поїхали у Севастополь на «Червону руту 95», стали лауреатами і зайняли аж там друге місце. А пісня «Сірко собака мій собака», написана Василем Ткачем, повторювалась з вуст у вуста і стала схожа чи то на лічилку, чи то на дражнилку.
Недавно сняли клип на песню Юрка Юрченко «Казка для двух». Ну, снимали клип прикольно в арке. Били своего директора группы <laughs> киевского. Но этот клип уже был пару раз в успехе, он сейчас по Киеву крутится. Я думаю, скоро появится и в Ровно.
Расскажи, что там было. Когда мы его били, что там было?
<laughs> Расскажи, блин. Ну что, били его. И подъехал Бобик <laughs> с дядями.
Ну, один дядя достал пистолет.
Они подумали, что мы бандиты какие-то, там забираем сумку, грабим невинного человека, и нам там полчаса пришлось объяснять, что тихо, это камера, спокойно, кино, снимаем.
Снимается кино.
<laughs> Как всегда, чтобы рэп был на уровне, который я люблю. Не просто рэп, который превращается чуть-чуть в металл, а я хочу рэп. Как то, что называется рэп, понимаете? Чтобы так было, как всегда, класс.
Реп з душою.
О, вот, нашел. Точно. Я искал слово, но не нашел. Это то, что надо. А я хочу рэп, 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 а я хочу рэп. Это то, что надо.
Всі у змінному взутті! Крайна класна група! Є! Є!
Територію А – інкубатор вчорашніх ПТУшників, де вони отримали дах над головою, де зняли декілька відео, яка, власне, трохи розкручувала хлопців, вони залишили через деякий час, але спочатку видали у світ перший альбом «Планове засідання ВУЗВ», у якому позичили шматки з пісень Сьюзан Вегі, U2 та інших. Всі як один почали звинувачувати ВУЗВ у плагіаті.
Тяжко достати якісь гарні записи, такі, щоб ніхто не знав, там, наприклад, семплювати. А просто наша творчість — це семпли і лупи. І все, це комп'ютер і семпли і лупи. Тому і далі будуть у нас проскакувати семпли, може, якісь більш старіші, якісь років 60-х звучки. Можливо, ми до цього прийдемо. Ми стараємося відійти від досить популярних семплів, але якщо популярна музика, то відразу вона стає якби шлягером. І це і нам приємно, і, я думаю, людям, які не знали до цього цю групу. Ось, да, ми семплюємо в інших колективах, але завжди пишемо в касеті, в кого ми взяли, який звук. І обов'язково подяка цим людям за те, що завдяки їм ми змогли записати пісню.
How to get off all this shit, but I know the life is short.
Вони не плагіатори, не плагіатори, не плагіатори.
Що намагаючись час зупинити, я все-таки волей-неволею плию життям, яке схоже
Після виходу першого альбому Стьоганов все частіше почав говорити про те, що залишиться у Рівному і допомагатиме іншим, таким як вони, хлопцям, вибитися у Київ. Одним із його протеже були юні студенти Поплавського Делтім, а кліп рівнян «Другий постріл» показали у хіт-параді території А. Після уходу з території ВУЗВ непогано себе почували і зняли нове відео «Just to Sad Song», хоча знову таки здерли тему з Puff Daddy та групи «Кіно». А їхній другий альбом «5», виданий у Рівному фірмою Трембіта, на жаль, провалився. Його величність везіння двічі рятувало хлопців у автокатастрофах і примусило бути більш обережними. Зараз, здається, теж десь у Києві вони себе непогано почувають, хоча серед відомих артистів їх так і не чути.
А потім, коли настоїшся вдоль, звичайно, що треба піти погуляти, щоб друзів зустріти і недрузів також, чи просто пройтися і тіло розм'яти.
І ось ти уже одягаєшся швидко, неважно.
Вулиця Фрунзе, 6. Ця адреса стала знайома багатьом учасникам нашого проекту, і побували вони тут мимо своєї волі. Всі вони люди творчі, і так сталося, що приїжджати сюди їм доводилося не за власною ініціативою. Іноді це місце вони навіть проклинали. Так сталося, що на вулиці Фрунзе 6 побувало багато творчих людей, представників нової рівненської культури. Але розповісти про це не знайшлося сміливців, тому короткий відеоспогад про це історичне місце.
Напиваешься, мы сдаем, если надо подсобить.
И снимаем это все дело.
Снимаем, а потом перед этим окатывают холодной водой. Во-первых, забирают все вещи.
Ну, потом не дают денег.
Потом лупят дико. Потом моют.
Ты был там или что?
Это смешно. Я такой, неужели я похож?
Ну, человека, который там не был.
Который там... <laughs> В зоопарке я был, но не в клетке.
Як там привозять, що далі робити? Ну то не ти добре, як розказував.
Як що? Встановлюють лічність, що?
В смысле, як?
Хто ти, звідки ти, як?
В смысле, яким чином?
Ну,
Ну, якщо нема документів з собою, то що?
Ну питають, там по барабану.
А штраф скільки платити надо?
Та я не знаю, я штраф не платив.
Так відпустили?
Ну а як же, блядь?
Ну добре, а другий?
Та це було, це скільки це десь було, я йому десь, ще скажу, десь года 4 назад.
Ну а других добре, як що там, ну ті, хто забирають, то що з ними робити?
Що, роздівають до трусов.
І що далі?
Особо буйные получають по почках.
Ти був буйним?
І скільки там, скільки тримають?
Що? Мінімум 4 часа.
Ще однією важливою історичною подією, яку варто було б внести у нашу антологію, можна ще вважати приїзд легендарної української групи «Воплі Відоплясова». Це сталося у листопаді 1997 року, і можна вважати цей приїзд справді історичним, тому що, як стало відомо, група ВВ, можливо, вже не українська. Отож, згадаємо той день.
Це було тут. Так було?
Ми тоді знімали ПТСом цей концерт, і от мені так трапилось, що я знімав якраз самі крупні плани, і я стояв під самою сценою. Ну, концерт мені тоді так захавався, справжній такий, дійсно, що був роковий концерт. Я на багатьох концертах бував, але саме цей концерт був дійсно такий, там були такі різні спецефекти, тобто петарди кидали, я не знаю, чому там не вибігав пожежник і не казав, що це заборонено робити, там палили запальничками, ну було все дуже кльово. Це був дійсно, дійсно нормальний такий, самий перший такий крутий концерт, от, що відбувався в нашому місті.
Концерт групи *ВВ* у Рівному став найкращим для як в моєму житті рок-концертом, який я взагалі коли-небудь бачив. Це було супервидовище, зібрався повний зал кінотеатру, тоді ще кінотеатру «Україна», і всім дуже сподобалося. А мені було дане завдання після концерту взяти інтерв'ю у цієї великої людини Олега Скрипки. Я думав, що він відмовить мені, але все ж таки, підійшовши до нього, побачив, що спітніле обличчя, але при цьому дуже добрі очі. Я зрозумів, що він мені не відмовить. І він мені дав.
У меня порвалось две струны на двух гитарах, поэтому уже не осталось гитар, на которой можно было сыграть «Країна мрій». В следующий раз мы обязательно к вам приедем.
Все.
Коли ми були у вас в гостях, було дуже приємно. От. Ну, так що до зустрічі.
Правда? А приїдете ще?
Обов'язково.
Ой, ми так чекаємо, ми вже просто, просто засумували.
Можна готуватися до зустрічі.
Ми вже в дорозі.
А мені запам'ятався ось який момент. Коли ми брали інтерв'ю у студії, коли він зайшов до нас в студію, у нас стояла така ніби ваза, така, вона позолочена була справжня. І ми не знали, який же інтер'єр поставити все-таки. І ось він поставив так демонстративно посередині і сказав, що це буде плівательниця. Ось тут я оцінив його такий гумор і такий справді пофігізм Олега Скрипки.
Дорогі рівняни та рівнянки, от я бажаю багато щастя, багато кохання, ну, вічної весни.
Ну і на прощання остання пісня на баян.
Це була третя серія нашого проекту «Назавжди. Антологія нової рівненської культури від А до Я». Я готовий вислухати усі ваші пропозиції, а також зауваження за адресою та телефоном, які з'являться за хвилину. Наступна серія «Літера Г». Гастролі, гопніки, горілка, гумове кошеня та таке інше. Отож, зустрінемось через тиждень до наступної серії, до наступної літери.